Усім привіт! Хотіла зняти відео з такою лінзою анаморфною. Дуже красиво. Але в мене немає часу, щоб її налаштовувати, тож я просто почну. В мене трішки закладений ніс, тож я розмовляю у ніс. І сьогодні я хотіла порушити питання ті, що ви мені задавали у Інстаграм. Хотіла порушити питання віри в себе і питання того, як бачити сенс життя у сучасних реаліях, коли ми вважаємо, що його зараз взагалі немає. Як не втрачати віру в себе, коли багато невдач? Перше, що треба зробити, треба зрозуміти, що невдачі – це найчастіше стимул, нам допомагає досягати якихось висот, який допомагає нам рухатись далі, бути на висоті вище, ніж там, де ми були раніше. Бо коли є так названі невдачі, це вихід із зони комфорту. Ми можемо відкрити в собі щось нове. Ми можемо зрозуміти щось нове. Ми більше дізнаємося про себе, про навколишній світ, про людей і так далі. Коли ми розуміємо, що якщо я продовжу старатися далі, то я досягну того, чого хочу, і буду вище, ніж там, де я був. Я просто стану нездоланним у цій справі, у цій галузі. Це те, що робить нас сильнішими. Ми здолаємо перешкоди, будуть якісь поразки, і ми зрозуміємо, ми зробимо висновок з цих подій і будемо більш розумними, більш мудрими. Ще в мене кричать сусіди, тому <laughs> якщо вам буде голосно їх чути, ну, це не моя провина. Постійно просто кричали раніше. Але не в цій кімнаті. Сьогодні вони кричать у цій кімнаті. Друге, що треба зрозуміти, це те, що невдачі можуть залежати не від тебе, а від зовнішніх якихось факторів. Тобто, якщо відбулася якась невдача в твоєму розумінні, Бо невдача може бути різною. Для кожної людини невдача означає різне. І невдача може бути різною. Тож, хтось здається, а хтось йде далі. І випробовує себе на міцність, так скажемо. Невдача може залежати не від тебе, а від зовнішніх факторів. Це може звучати як перекладання відповідальності, але це просто те, що реально може бути. Тобто це не залежить від тебе, це залежить від іншої людини, наприклад. І ти цього не можеш змінити. Ти просто приймаєш цей факт. І не сприймаєш так, що потрібно губити віру в себе, бо ця ситуація тобі не підвласна. Ти не можеш з нею нічого вдіяти, з цією людиною чи якимись обставинами. У цьому питанні є якби фраза «як не втрачати віру в себе». Віра в себе не повинна залежати від того, чи були в мене невдачі. Людина, яка щось робить, в неї будуть невдачі. Просто хтось сприймає їх як дане і якби не звертає якоїсь уваги на ці невдачі. Вона просто розуміє, що вони є, і їй щось треба з ними робити. Вона не зупиняється і продовжує йти далі. Віра в себе не повинна залежати від того, виходить в тебе щось чи ні. Не виходить? Класно, я навчусь чомусь, я зрозумію щось і так далі. Я буду більш обізнаним, я буду більш сильним, в мене вийде і так далі. Потрібно себе стимулювати. Потрібно просто розуміти, що ці невдачі, по-перше, вони не постійні. Ти не постійно будеш невдачником. Це репутація. Ти сам себе пригнічуєш. Я невдачник. В мене нічого не вийде. І сам собі це кажеш. Ну нащо? Коли ти так думаєш про себе, в тебе нічого і не вийде, скоріш за все. 90% в тебе нічого не вийде, якщо ти будеш думати про себе щось погане. І дуже багато поганого. Інший пункт. Потрібно розуміти, які в тебе є невдачі. Що це за невдачі? І що для тебе саме означає невдача? Невдача – це коли в тебе була ціль і ти її не досяг. Можливо, ти просто не зробив крок ще вперед. Можливо, ти повинен ще йти, йти, а ти думав, що о, ще крок, і я вже у цілі. Це може бути зовсім не так. Не так, як ми собі уявляємо. Ще потрібно докласти якихось зусиль, і ти вже будеш на цій точці. Потрібно зрозуміти, чи ця невдача реальна невдача. Може, ти гуманітарій, а в тебе математика не виходить. Ну, і що?
Це невдача, ти просто не схильний до цього, скоріш за все. Часто ми засмучуємося, коли чогось не досягаємо. Ми думаємо, що це невдача, але згодом можна зрозуміти, що щось, що не відбулось, чи щось, що відбулось навпаки, не так, як я хотів, чи ще якось, це все мені на руку. Це якби розвиває позитивне мислення, але якщо ти розумієш вже зараз, коли це відбувається, те, що тобі не подобається, ти розумієш, добре, це відбулось, але це все так, як повинно було бути. Я, можливо, думав неправильно і, скоріш за все, те, що відбулося, це так і повинно було відбутися. І я не владен думати так правильно, як воно і насправді буде відбуватися. Може відбуватися інші різні речі. І часто ми засмучуємося, коли не досягаємо чогось, а потім виявляється, що це не те, що нам потрібно. Якщо говорити не про матеріальне щось, а про людей, наприклад. Я хотів там досягти прихильності людини. І ця людина, вона згодом виявилася поганою, а я не досяг перед цим цієї мети, якби. І це добре. Ти не близький зараз з цією поганою людиною. Вона тобі не подобається з часом, але ти не став на ці граблі, якби. Так і з ситуаціями буває. Що ще я хотіла розглянути сьогодні в відео, це те, як знайти сенс життя у сучасних реаліях, коли нам здається, що немає ніякого сенсу у житті. Перше, це потрібно спитати, чого я взагалі хочу. Ми розуміємо, що зараз якби важкі часи, і це не ті часи, як раніше. Когось торкнулося більше, когось менше. Але морально торкнулося усіх. Коли в тебе немає ніякої мети, ніякої цілі, губиться сенс життя. І це пригнічує. Це такий стан, ну, жахливий стан, коли ти думаєш, що ой, зараз я провалюся. Ми нещодавно з знайомою, з подружкою <laughs> розглядали це питання, і ми думали про те, чому люди вважають, що немає ніякого сенсу життя, немає ніяких цілей, навіщо таке життя і, ну, взагалі, чому люди так роблять, чому люди так думають і так далі. І ми прийшли до того, що якби так, такі ситуації бувають. Ми можемо цього не розуміти, якщо це питання не відноситься до вас. Ви розумієте, як знайти сенс життя і так далі. Але є такі люди, які не розуміють. Але це є. Перший пункт, який я не пам'ятаю, вже назвала чи ні, це потрібно спитати у себе, що я хочу, чого я хочу, який сенс життя, що для мене сенс життя, чого я хочу від життя, чого я боюся загубити, що буде, якщо я цього не загублю. Але я проживу цей відрізок часу з спустошенням, з якимось просто з жахливим почуттям, з непотрібністю якоюсь внутрішньою, розумінням того, що я все загублю, що все буде погано і так далі. В такому руслі, що буде, якщо насправді я виживу, я нічого не загублю, і в мене все буде добре. І коли ти розумієш, що насправді, якщо коли все закінчиться, і ти залишишся з тими ж самими, по суті, даними, що в тебе й були, можна було розвиватись, можна було щось ще робити, можна було відкривати бізнес, якось придумати щось. А я цього не робив. Я загубив просто уйму часу. Я не робив того, що я міг робити. Тож, ти просто, коли ти сідаєш і розумієш, що буде, коли я насправді все буде добре в мене по закінченню. Ти розумієш, що потрібно шукати те, що мені подобається, потрібно просто розвиватись і так далі. Тому що, коли ти думаєш, що щось погане відбудеться перед тим, як це відбулося, ти просто вганяєш в себе в тривогу, безкінечний пошук сенсу, і ти його не бачиш, бо усе буде погано. Я це знаю. Звідки я це знаю? Так було. Так було у багатьох людей. Там ще щось. Які аргументи? Але зараз ти живеш. Зараз ти живеш, і зараз у тебе є щось конкретне, якісь дані конкретні, якісь знання конкретні. І ти можеш їх або розвивати, або зупинитись, або взагалі регресувати. Коли ти розумієш, що насправді твої думки – це не завжди те, що може бути насправді. Ну, це якась шизофренія мені прийшла у голову. Типу, там стіни говорять мені, що щось там <laughs> відбулось, що щось відбудеться. Ну, це те саме, але в нас, в нашій голові. Тобто я сам з собою говорю, що, ну, я раціонально мислю, але все буде погано. Звідки я це знаю? Звідки? Усе у сприйнятті. Тож потрібно запитати себе <laughs> усі ці питання, і ти прийдеш просто до того, що твої думки можуть бути нереальними. Але коли ти будеш мислити негативно, скоріш за все, це все так і відбудеться. Ми приходимо до того, що негативне мислення не потрібно. Воно деструктивне, воно нічого хорошого не приносить. А навіщо нам щось погане? Зрозуміти, що коли немає цілі, немає сенсу в життя, коли немає цілі в життя, то немає й сенсу в житті. Коли немає якогось розуміння, що від цього буде в мене хорошого. Зникає сенс, зникає любов до життя, зникає задоволеність. І ми приходимо до наступного пункту. Потрібно сказати собі, що якщо я не буду задоволена життям, мені буде погано. Я не хочу губити час на безсенсовне життя. Я хочу жити наповнене життя, навіть якщо відбувається щось погане. Зі мною, навкруги і так далі. Усе всередині. Усе відчуття – це всередині. Ми самі його вигадуємо, ми самі його настроюємо. Є якісь соціальні якби норми, можна так сказати, і в трансерфінгу реальності це називається маятники. Що вони гойдають нас, це погане, що гойдає нас. І ми обираємо піддатися цьому. І, наприклад, коли на мене хтось кричить, я кричу у відповідь. Я піддалась. Коли на мене хтось кричить, а я спокійно говорю. Робити щось, що виходить за межі нормального, якби, розуміння. Тобто щось неадекватне ситуації погані. Я могла би щось негативне зробити і настроїти, налаштувати себе на цей негативний лад. Але я цього не роблю, бо я обираю бути у гарному відчутті себе, у гарному просто відношенні до усього, бо це не робить мені ще гойдалку якусь, яка в мене вже є у світі, але я повертаюся до себе і розумію, що всередині в мене спокій. Я можу прийти до себе, і неважливо, що відбувається там, навкруги. Це неважливо, бо всередині в мене спокійно. І я сам себе на це налаштовую. Я роблю медитації, я думаю позитивно, я усе роблю, розвиваюся. Я роблю усе, щоб бути у цьому спокою, щоб бути у цьому прекрасному стані. І останній пункт – те, що відповідь на питання є вже у цьому запитанні. Що робити, коли здається, здається. Здається. Це слово, яке що робити, коли я знаю, що. Це не таке питання. Що робити, коли мені здається, я думаю, це знову ж таки, це усе зсередини йде. Мені просто здається, я так собі придумала. І насправді цього немає, і я не знаю, як це буде. Ми знову повертаємось до цього питання. Потрібно концентруватися на тому хорошому, що вже є. На тому хорошому, що вже є в тобі, навкруги. На тому, що ти будуєш всередині, навкруги, що ти робиш, на усьому хорошому, на тому, що тобі підвищує настрій, що підвищує твій стан моральний, психологічний, те, що робить тобі добре. Останнє, що я хочу сказати, у кожній негативному почутті, негативному переживанні потрібно розуміти, що воно може пройти, якщо я прийму таке рішення, якщо я оберу позитивне життя, класне життя із середини. Я просто із середини це буду відчувати. Я буду хотіти бути у цьому просто прекрасному передчутті, відчутті З прекрасними людьми, які, це дуже важливо, люди, які нас оточують, яких я сама обираю. Я просто обираю, з ким мені спілкуватися. Якщо я буду спілкуватися дуже багато людини, яка мені подобається, і я буду дуже багато проводити з нею час, а в неї дуже негативні погляди. І якщо в мене немає такого стійкого розуміння, що я всередині позитивна, на мене нічого не впливає, на мене не впливає ніщо, ніхто. Я всередині спокійна, я всередині позитивна, і я буду випромінювати це відчуття, і люди також будуть такими самими, як я. Але якщо ти не стійкий у своєму розумінні позитивного, то тебе можуть перехилити на негатив. Той, з ким ти спілкуєшся, дуже впливає на твоє відчуття. Потрібно позбавитись, просто позбавитись, це саме те слово, від людей, які несуть деструктив, які токсичні, які просто порушують твій гарний стан. Це просто витрачання часу на таких ось зайвих людей. Випромінюю вам <laughs> проміні щастя, позитиву і гарного самопочуття, гарного психологічного почуття, психологічного стану, ось саморозвитку, усе це віддаю вам. <laughs> Сподіваюсь, що це відео не пройшло повз ваші вуха, і ви прислухаєтесь до себе, прислухаєтесь до мене, можливо. Знайдете у цих словах якусь підтримку, бо в цих словах я її несла. Сподіваюсь, що це було саме для тебе корисним. Тому до нових зустрічей. Чекаю. Гарного усім дня, вечора, гарного сну. Я не знаю, в який час ти будеш це дивитися, але сподіваюся, що в тебе все добре. Стверджую, що все буде добре. Чмок в пупок, як <laughs> говорив один корейський друг.